Так що, друзі, морозець, вечір, тишина. Серегин при- приїхав. Бачите, машина не заводиться. Ну, ми її не заводимо. Зараз перевіряється тиск в системі через комп'ютер, а його нема.
І воно вісім бар.
вісім барелів. Значить, що? По старій накатаній схемі. Так як у нас тут шприци поставити не можна, да, щоб подивитися. Це ми...
Ні, треба клапан, ну, треба знімати клапан.
Да, так що ми зараз будемо глушити по одній форсуночці. Спецтрубочкою із принтера, заклепаної до гільзи. Я вже научений. Пахне?
Ну, щоб хоч бензином не пахло, бо ми теж сьогодні научені.
Да ні, все нормально. Ну, отак ось ось дають працювати, зараз п'ятнадцятий дзвінок. Дивись, бо жінка може дзвонить, Серега. Бу.
А, це телефон не дзвонить.
Ні? Ага, отак буває. Так що при роботі. Все, глушимо одну трубку і будемо пробувати. Вже колись ми таке робили. Е, ну, та ікстрелік поїздив, але зараз він уже на капіталочці. Тоді ми знайшли причину. Одна форсунка всього-навсього одригнула. Так що так вони повертаються до нас помаленьку машинки. От, коли от такі ситуації. Зараз ще майстрів знайти, це просто капець. Просто капець. Ні, майстрів багато, тільки тих, що роблять, дуже мало. А так відік знімаєш, на відік можна дивитися, тепло, хорошо, тут телефон держиш і руки замерзають, не кажучи вже про сірого. О, так що, друзяки, що я ще хотів показати? У мене по резині, ну це така, що попало. От, зараз покажу. Так, цей екстрелік у нас перезутий. Його буде забирати хлопчина з сорок третьої бригади, чекаємо. От, вже зроблений, все чинчинарем. Є такі два комплекти резини. От така є резина. От, це у нас, так що віддам даром безкоштовно хлопцям в З С У. Це двісті п'ятдесят п'ять сімдесят шістнадцять. Так, і двісті шістдесят п'ять шістдесят п'ять сімнадцять. Так що от така зимова є сімнадцята і отака є ще шістнадцята. От. І що у нас ще є? Так, це два колеса на Pathfinder, який зремонтується. А це є ще такі во, два колеса, три колеса. Правда, такі не дуже камільфо. Це у нас двісті шістдесят п'ять сімдесят шістнадцять. Так що кому треба з хлопців, з військових, номер телефону є в описі, в закріпленому коментарі, дзвоніть. Так що одну, одну форсуночку першу заглушили, поки безрезультатно. Значить, зараз будемо пробувати по порядку. По порядку. Ну, а тут немає в мене нормально. Є така комплект, але вона не дуже камільфо. Я на відео навіть кажеться нічого. Це у нас турун-тутун-тутун. Положили інтеркулера двісті п'ятнадцять, е, двісті п'ятнадцять, шістдесят п'ять, шістнадцять. Це з X-Trail, кстати, тільки шістнадцять. А нам треба сімнадцять диски, отакі, можливо, у кого є залізо, готовий буду купити. І є запасочка на Т п'ять шістнадцять.
І є запаска на черканах. Хтось казав, заїде забере, але не забрав. І є такі ще два колеса у нас. О, це у нас, що у нас маємо? Вірніше, дві покришки. Ну, не камільфо, двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять. Це легковушка. Ну і так разнобойна, ось дві цешки є разнобойні, теж п'ятнадцять. Так що так, так що працюємо. Руки замерзають. Та начебто нічого, сонечко заходить, морозець капець. От, сьогодні вже тата не на хаті, сьогодні вже Леся Петрівна приїхала додому. Так що все чинчинарем, сьогодні вже родина буде в зборі. Так що, друзі, ще не забувайте, в суботу ж у нас буде прямий ефір. Можливо, буде сюрприз, ще поки точно не знаю. А також ми, думаю, що в цю суботу розіграємо коптілочку Мандрик. Ну, хай я засніму анонс і покажу. Ну, а поки працюємо. Ну, може бути і що і не цього, да?
А зараз ми ще клапан аварійного сброса провіримо. Ну все, тут є чотири форсунки, зараз провірю, а потім клапан аварійного сброса.
А потім замерзнеш тут і все. І буде просто капець.
Воно коли працюєш, не, не холодно.
А коли у відіки ходиш, тут знімаєш, пальці примерзають до телефона, чуєш?
Ну да.
Отож. І соплі позамерзали в мене вже. Ні, тоді була на тому екстрайлі остання.
Ага. А ми всі їх знімали чи одну?
До так по порядку. Ні, ми одну. Ми її зняли, і я тоді мені хлопці дали з Переяслава і все.
А, одну, да. Понял.
І ми поставили, і вона поїхала.
Понял, зрозумів.
Все було чинчинарем. А ми тільки недавно ось два комплекти робили форсунок. Нема. Ну, перевіряємо всі. О, почала хапати. Не?
А, тільки що накачало.
Накачало більше, да?
Ага. Солярка.
Да ні, наче нічого. О, нач...
О, накачує.
накачує.
триста бар.
Ну, але не ху. Ну, вже є якісь здвиги, да? То виходить, ця по-любому, да?
Да. Да.
А може бути, що дві.
Може. Ні, а вже у нас е, одна може вийти. Якщо вона б не троїла. Ти поняв? У нас виходить ситуація в тому, що вийшло несколько, тільки одна вийшла, мультиплікатор вийшов, що скидує в обратку.
Повністю, да? Ага.
А в одній, я думаю, що заклинивший розпилитель.
Ти ж дві форсунки гавкнуло стопудово.
Скоріше, да. Ну це ця точно не робить. Все, триста сорок бар.
триста сорок бар. То ж давлення вже є, да?
Да.
Ти ж, виходить, ця перепускає.
Да.
Ну, а та теж дає дрозда. Ну, ти ж форсуночки лягли.
І... Да, щось, щось у нас. Оце димок отсюди йде, це у нас ЄГР-ка.
Угу.
ЄГР-ка в нас.
Так, що ми будемо робити?
Не знаю.
Знять всі?
Форсунки?
Ну да.
Ти думаєш?
Ну, чи.
Ні, ну от якщо будемо відправляти, то всі.
Угу.
Понятно, і перше, що всі. Ну, поки зупиняємося на форсунках, правильно?
Воно так, воно так і буде.
Сто процентів, сто процентів.
Да.
Так що, ну, в принципі, результат у нас діагноз.
Я зараз дивись, я зараз назад кидаю трубочку і дивлюся.
І вже і дивишся, що давлення должно впасти, да?
Вона копать на до восьми повністю.
Тож вона, виходить, по кругу просто перепускає і все, не, не создається давлення.
Да, скидаю в обратку, да. А тиск. Оце тільки що було триста сорок бар.
А який робочий?
Ну, на холостом чотириста, а так до, до, пів- до тисячі восьмисот.
Нічого себе. Повторіть, пожалуйста, ще раз. Я розумію, що холодно.
В рампі созда... е, пусковий, пускове.
Тож отей клапан, отой, що спереду стоїть з проводами.
Ні, це датчик, це, це очі.
Це датчик. Датчик давлення, виходить. Високого тиску.
Да, да, високого тиску. І коли насос накачує сюди тиск, е, для комп'ютера десь двісті десять двісті двадцять бар повинно бути, тоді електроніка відкриває форсунки.
Крантик відкривається, поступає топливо.
Да, якщо тиск тут буде сто бар, то крути, не крути, а вона не запуститься. І, і помилок ніяких не буде.
От. Даже я вже розумію. Коли форсунка відкрита і лє туди солярка, то для того, щоб її вичислити, треба закрутити. Ми просто взяли, заглушили. Зараз ми поставили назад і зараз давлення вже должно не бути. Ні, все одно пулька.
Ще що, давай я зніму всі трубки.
Останню ще.
Та все одно ні. Все одно. А, в нас
Под... Ще останню ми не дивилися.
останнє не дивилась, це в нас.
Да. Четвертий.
Угу, то, що ти казав.
Да.
О, хомутик полетів.
Пластик лопається <clears throat> на морозі. Тому що нормальні люди роблять гаражі, а ми робимо. Хоч можна було до Вадюсика поїхати і ці всі моменти порішати. Ну, відвести її туди.
Ну.
Ой, ну, вже як там. Після бою руками не машу. На крайняк оставимо, то якщо що, то до нього затягнемо, а потім в гаражі зняти форсунки. Бо це не діло, братан, нам тебе треба берегти.
Та ну знімем.
<laughs> Капець. Я тут ж ніфіга не роблю, то вже в мене все. Game over.
Знімем зараз форсунки, да і все.
Так, четверту.
Ні, цю я глушив, Серий.
Цю глушив, да? Ти ж ми що, всі вже глушили?
Ні-ні-ні-ні.
А, не ту просто, да?
Е, щас, оце таке чувство, що накачує, да, таке відчуття.
Відчуття. Не докачує?
Ну, зараз знаєш, як ми ще зробимо? Ми зараз спробуємо запустити її, цю машину, а потім е, по фішки познімаємо, подивимося, який у нас.
Угу. А, я понял. Як теж методом втика. Ось таке чудо, конечно. Дерчить, пищить.
І все. Короче, хрен я знаю що. Ну, будемо далі думати. І димить якогось бенделяка сюди. Що ти скажеш, Серег?
Так, зараз.
Який циліндр не робить, да? А, наш на морозі ще... О, цей робочий.
Ага, ну, давайте ще раз.
Назад, да?
Ага.
Так, перший робочий, да?
Да.
Аж на другий. А другий.
Якось.
Це ти щось потрогав, да?
А.
Що, заробив четвертий циліндр чи що?
Не знаю, якось.
<laughs> Що щось вона рівніше почала робити. Ти не знаходиш, ні? А, так вона...
Ага.
Нема реакції, да?
Нема.
На третьому циліндрі нема реакції. О, це є. А цей не реагує. Ну це ж цей у нас і виходить, вона почала буркати, коли ми його зняли.
Да.
Нема реакції. Ну, цікава історія. Ти ж, виходить, третій циліндр у нас не робить.
Не робить, да.
Взагалі не робить.
Вона сама йде в аварійку, піднімає.
Це вона йде в аварійний, да? Типа, коли ти знімаєш фішку, і вона...
Да.
А, я ж думаю, що вона почала веселіше робити. Коли один циліндр, типа, откидається, в аварійний режим стає.
Тут хіба що із сапуна може йти. Це зараз оцю трубку треба зняти.
Ти маєш до дим, дим самий, да? Ну да, сопунить він, бач. Сопунить.
Да.
Гарно сопунить. Це ж гази йдуть.
Да.
Що, може бути і аліарди третьому циліндру?
Да.
Або голові, або поршню. Може форсунка лила, прогорів, сука, поршень.
Можливо.
Весело. Ну димить, звісно, добре.
Ну, вона зараз запускається. Ти бачиш.
Ну, на трьох циліндрах. Один циліндр не працює. Один циліндр не працює. Вердикт.
Вердикт: треба знімати для початку клапанну кришку, дивитися, щоб не було з клапаном таке, як, ну ж. І поміряти було б непогано компресію.
Я думаю, компресію то буде не проблема нам поміряти.
Через свічки.
Да. Так що так. Так що я думаю, що на сьогодні треба за- закручувати ці всі моменти.
Угу.
По форсункам то не проблема, їх все одно всіх на реставрацію треба буде відправляти.
Давай ми тоді е, та поскладаємо ці всі речі.
Що? Ну, в салон його кидаємо тоді, да. Так що, друзяки, от такі моменти. Не все так би, як би хотілося. Ну нічого, працюємо далі.